Серед керівництва українського дуже багато прибічників не введення воєнного стану. Справа в тому, що коли вводиться на території всієї країни воєнний стан, це різко обмежуються права людини. Свобода слова, свобода зборів, демонстрацій, відключається інтернет, до речі, вводиться комендантська година і багато-багато іншого. Чи можна вводити на окремих територіях України? Можна. Конституція дозволяє. От, скажімо, буде введено цей стан на всій території Донецької і Луганської областей. Поруч цього стану не буде. Ну, питання, як себе будуть поводити ті, хто живуть на території, де введено подібний стан. А насамперед, от, противники його введення підкреслюють таку річ, що українська економіка зараз перебуває в надзвичайно жалюгідному стані. Фактично, держава живе за рахунок міжнародних запозичень. Введення воєнного стану ставить крапку в цьому питанні. Нам перестають поставляти, надавати гроші Міжнародний валютний фонд та інші фінансові організації. Найбільше бояться іншого, що дуже потрібне це введення Путіну, тому що він тут же заявить, що Україна оголосила війну Росії, тому Росія мусить захищатися. Російська агентура в Україні штовхає різні політичні сили саме на боротьбу за введення подібного стану.
У них спитати, а вони готові на обмеження, то що по воєнному стану їх би сразу би посадили би в кутузку, їм заборонено. При введенні воєнного стану перше, забороняються всячески збори, обговорення і так далі. Тобто є обмеження відповідне прав і свобод. Готові вони працювати 10-12 годин на добу. Що це все також обмеження воєнного стану. Нам припиняється всяка економічна допомога, і щоб у державі вижити, треба вводити трудову повинність, нормовано розподіл продуктів, в тому числі харчування. Це дуже, дуже серйозне питання. Якщо хтось думає, що просто воєнний стан, це значить зразу війна, так, зразу всі військові там починають воювати, це зовсім інше. Це повністю, по-перше, Це дуже велике економічне потрясіння. Все повністю, всі соціальні програми зупиняються, працюють все тільки на війну. Вводиться трудова повинність, то, що я сказав, при необхідності підприємствам ставиться завдання всім, тому що нам ніхто не буде допомагати із держав, ні фінансово, ні економічно, ні військово-технічної допомоги ніхто не буде надавати. Заборонено міжнародними правилами. Для мене, для військового, як для військового комісара, це добре, бо я тут же виконую план по проведенню мобілізації по іншим питанням. Я перекриваю всі дороги тут же. Міліція працює під керівництвом військових, і ми, соответственно, виконуємо всі завдання. Примусово, дуже примусово.